Трамп і Путін. Чому компроміс неможливий? У цьому відео ми розберемо, чому можлива зустріч двох світових лідерів Дональда Трампа та Вови Путіна. І навряд чи це призведе до поступок з боку Америки. Питання, навколо якого будуються їхні переговори, є надто серйозним. Доля України, майбутнє Східної Європи і навіть репутація самих президентів. Чому Трамп стоятиме на своєму і як це пов'язано з його характером? Давайте розберемо. Трамп – це людина, яка не звикла програвати. Репутація для нього – основа його впливу. Відступ чи компроміс для нього рівносильні поразці, і він чудово це розуміє, що якщо він поступиться Вовкі Путіну, це буде удар по його іміджу, по іміджу сильного лідера. Його мета – перемога чи хоча б видимість цієї перемоги. До речі, у дві тисячі сімнадцятому році Трамп вже довів свою рішучість, завдавши ракетного удару під силу, серед яких знаходилися російські найманці в Сирії. Його посил був зрозумілий: Америка готова до жорстких кроків, якщо і намагається протистояти. І якщо Путін спробує претендувати на Україну, реакція Трампа буде не менш рішучою. Для Трампа Україна – це не просто геополітична територія, це символ боротьби за свободу. Якщо він поступиться, це може бути сприйнято як програш не лише йому, а й усьому Заходу. І Трамп розуміє, що його підтримка України зміцнює його репутацію як захисника свободи та демократії. До речі, багато американців вважають, що якщо Росія візьме Україну, то наступним стануть Польща, Фінляндія та інші країни. Трамп усвідомлює, що дати Росії перепочинок – це означає дати їй час нарощувати військову міць. Через п'ять чи вісім років у Путіна може бути зовсім інша армія. Є ризик, що Росія, зміцнившись, знову зверне свій погляд на території, що колись входили до складу, ну, наприклад, Аляску. Тому я вважаю, що Трамп ймовірно зробить свій хід. Він поставить жорсткі умови Путіну, розуміючи, що той навряд чи погодиться, але при цьому продовжуватиме підтримувати Україну, надаючи їй все необхідне для самооборони. Як би це не виглядало, Трамп покаже, що він не готовий до компромісів, коли йдеться про репутацію та безпеку західного світу. Таким чином, перспективи компромісу між Путіним та Трампом виглядають примарними. Один не хоче поступатися, інший не має наміру програвати. А десь між ними доля України та майбутнє світової безпеки. Будемо слідкувати за розвитком подій і робитимемо висновки. Дякую, що додивились до цього моменту. Підписуйтесь на мій канал, напишіть коментар, що ви думаєте стосовно цього. Поставте лайк, вам не важко. Поділіться цим відео і залишайтесь в курсі найактуальніших подій. Усього вам найкращого.